В чашу додаю 4 яйця, можна 5, 1-2 столові ложки олії, я додаю 2, можна додати 30 грам вершкового масла, але я зараз не додаю сюди масла, тому що трошки економлю, бо масло дуже подорожало у нас. Копчена ковбаска, можна додати домашню пікницю, помідорка, одна середня цибулька, можна половинку цибулі, я додаю одну штуку. 3-4 столові ложки молока, я додаю 4, сіль, свіжемолотий чорний перчик, приправа до яєць. Закриваю кришкою і зараз все добре переб'ю до однорідності. Можна трошки залишити, щоб були там такі малесенькі кусочки, шматочки. Все перебила. Ось така однорідна маса вийшла. Зараз добре розігрію сковорідку. Сковорідка гріється, я зараз поділю цю масу напополам, щоб у мене вийшло дві штучки. Як у нас кажуть на Закарпатті, низька буде мій закарпатський фриштик. Так що ділю напополам і роблю собі фриштик. Сніданок. Перемішую, щоб все розподілити, і приблизно на око десь так, приблизно. Плюс-мінус, не принципово. Сковорідка розігрілась, тепер трошки, буквально пів чайної ложки олії. Все залежить від сковорідки. Чим якісніша сковорідка, тим менше олії. Ну і фриштик низька буде файненький. Помалі починає припікатися. Ось так трошки від бортиків можна І даю добре просмажитися. Якщо хтось не впевнений або боїться, що при перевертанні омлет може повністю розірватися, можете додати одну чайну ложку або борошна, або крохмаль. Ну, я краще би додала крохмаль. Він придає тоді таку скоринку і зовсім інший смак. Не то, що смак, а консистенція зовсім інша. Можна наверх покласти тарілку і так перевернути. Можна і так. Я зараз попробую без тарілки. Швидесенько так раз. Якщо десь порветься, нічого страшного. Нічого страшного. Ось так. І в цей момент ось так з краєчку викладаю ковбаску. Можна шинку, можна сир, будь-що на ваш смак. Ось так. Помідорку. Трошки поперчу ковбаску і помідорку. Можна зелену цибульку перо зверху посипати прямо сюди на ковбаску, на помідорку. Аромат неймовірний, дуже смачний. Копчене сало даже можна перемолоти з яйцями, будь-чим. Сама ось ця основа придає такий аромат, дуже смачний, тому що тут і ковбаска мелена, і помідорка, і цибулька. І ось так беру, перевертаю, ось так. Можна і зараз посипати твердим сиром. Залишаю на 2-3 хвилинки з однієї сторони і зараз переверну ще на другу сторону. І ще 2-3 хвилинки. І мій фриштик нись готовий. І мій сьогоднішній сніданок готовий. Зроблю зараз собі чайок з лимончиком, з малинкою. І буде супер смачно. Рекомендую, пробуйте, просто, легко, доступно. Зараз беру і перевертаю на іншу сторону. Хай просмажиться ще одна сторона. І все. Такий чебурек собі в мене вийшов.
Заготовка дуже смачна за рахунок меленої ковбаски, цибульки. Воно також грає важливу роль в тому, що коли мелене, то є мелене, коли кусками, то є кусками. Ось такий у мене вийшов омлет. Дійсно схожий на чебурек. Рекомендую, пробуйте. Смачно, просто, доступно, легко і швидко. Тут у мене смажиться другий. На сніданок саме те, що потрібно. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного і мирного неба! Ось тут у мене такий соус до салатів. Я зараз трошки полию ось так і буду смакувати.